Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за цих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзеніти, за небо в небі, за дитячий сміх. За те, що можу і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.